Життя іде, і коли аналізуєш його, думаєш, як багато помилок було зроблено, там можна було поступити по-іншому, там можна було поступити по-іншому. Взагалі Бог потурбувався про те, щоб ми не робили помилок. Він дав нам своє слово, Біблія – це Слово Боже. І Біблія – це не лише книга з пророцтвами, де описане майбутнє. В Біблії також описано багато життів людей, багато доль людей, що з ними було від самого маличку до їхньої смерті. І описано, за що приходили прокляття, за що приходило благословіння. І читаючи та аналізуючи Біблію, можна уникнути багатьох помилок, тому що Бог знає відповіді на всі запитання. І Бог послав в цей світ свого Сина Ісуса Христа для того, щоб ми жили в світлі, не були в темноті, знали, як поступати. Ісус створив церкву і повелів далі проповідувати Слово Боже до краю землі, щоб кожна людина не робила помилок, а отримала життя вічне.